В одній із притч, які сьогодні розповідає Ісус, притчі про зерно гірчичне, Ісус через це слово нагадує нам, що великі речі, великі справи народжуються, розпочинаються з чогось дуже маленького. Каже він, що Царство Боже є, власне, подібне до зерна гірчиці. Зерна, яке, хоча найменше з усіх зерен, каже Ісус, але воно виростає і стає деревом, стає дуже великим. Те, що велике народжується, розпочинається з чогось дуже маленького. І так ми бачимо в житті Богородиці, коли через її таке, здавалося би, незначне так, яке вона сказала під час зустрічі з ангелом, розпочинається щось дуже велике. Розпочинається справа спасіння світу, розпочинається нова ера. Через це так непомітне, делікатне, назовні невидиме для інших, це так в серці людини Богові розпочалися великі справи для усього світу. Брати і сестро, це зерно гірчичне, воно нам, власне, нагадує про те, що все те, що в нашій щоденності, може, здається незначне, але воно може мати велике значення, може бути чимось великим і може мати такий великий потенціал в Божих очах. Також, може, знаємо цю святу, напевно, багато знає свята Тереза від Дитятка Ісуса. Це свята, про яку говорять, що її шлях до святості – це був такий маленький шлях, маленький називається навіть. Це свята, яка так по-людськи, вона була невидима для світу. Вона жила в монастирі закритому, не виходила навіть поза мури монастиря. Вона прожила лише 24 роки.
Але, власне, ця свята говорила, що я не можу робити великі речі. Я не можу робити великі речі, але я можу робити малі речі з великою любов'ю. І це щось було особливе для цієї святої. Це свята, яка, власне, звернула погляд християн, наш погляд на щось, що є справді найсуттєвіше, що справді рахується в очах Бога. Вона, яка, можливо, здавалася таким маленьким гірчичним зерном в порівнянні з усіма віруючими в церкві, може, її шлях, її життя, яке здавалося би таким маленьким невидимим зерном гірчичним, но в порівнянні з тими справами, ділами, які робили інші, але вона стала великою святою. Бо Боже Царство є, власне, подібне до цього маленького гірчичного зерна, яке проростає, яке має в собі життя, життя, яке походить від Бога. Брати і сестри, наші щоденності, наша, можливо, інколи маленька молитва, маленька справа, наші якісь щоденні, незначні, інколи невидимі для інших обов'язки, справи, наші маленькі жести добра, любові, вони є як це зерно гірчичне. Вони можуть приносити великі плоди, якщо справді ми переживаємо їх і в цьому дусі Христовому, до якого сьогодні нас запрошує Господь, з цією довірою Господу. Бо Він спричиняє, що це зростає. І можемо сьогодні теж, напевно, якось запитати себе, що для мене в моєму житті може є таким незначним або, може, неважливим цим зерном, яке для мене, здається, не має значення, сенсу. А може, справді це є щось, що Бог прагне, щоб ми, так як це було в житті Святої Терези від дитятка Ісуса, яка казала, що хочу робити малі речі, але з великою любов'ю, бо тоді це зерно гірчичне, воно росте. Брати і сестри, власне, якщо дивимося на історію церкви, на історію людства, на суспільства, то дуже часто, власне, щось велике розпочиналося з маленьких справ, з, може, навіть незначних по-людськи людей, які робили щось дуже маленьке на перший погляд. І також до цього Господь нас запрошує, щоб всюди там, де ми живемо, де працюємо, де перебуваємо, може інколи ми можемо почуватися як таке маленьке зерно гірчичне. Буває, що хтось з нас може говорити про те, що навколо є стільки людей, які не підтримують ті цінності, якими я живу, які живуть зовсім якимись іншими цінностями, які навколо є стільки десь нечесності, несправедливості, з якою можемо зустрічатися. Але Бог прагне, щоб ми переживали наше життя, власне, в дусі цього зерна, вірячи, що справді це Він є тим, хто дає зростання, і Він вірить в цей потенціал зерна. Брати і сестри, це притча про гірчичне зерно, це притча про надію, яка бачить далі, ніж сьогодні. Це є притча про вірність в дрібному. Це є притча про силу чогось малого. І це є притча про цей Божий погляд, який бачить дерево там, де ми, можливо, бачимо лише маленьке зернятко. Амінь.
Богу подяка.